Сьогодні 80-річний ювілей Юрія Рибчинського. Про 56-річний шлюб з Олександрою та секрети міцних стосунків, сина Євгена, четверо онуків та пісні, що вже стали народними.
Тече вода, тече бистра вода.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ну що ж, любі друзі, тепер, я гадаю, ви можете піднятися на цю сцену, аби привітати народного артиста України Юрія Рибчинського.
Скільки б ти, зозуля, років не кувала, мало, мало.
Сьогодні, 22 травня, своє 80-річчя відзначає Юрій Євгенович Рибчинський, поет, пісняр і автор легендарних українських хітів.
Значить, я одружився і думав, ну це до років на 10, а потім буде інше. Ні. Я зразу сказати, думав про те, що взагалі сказати, вважаю, сказати, не дуже розумними чоловіків, які одружуються багато разів.
Обраницею українського поета та драматурга Юрія Рибчинського стала жінка на ім'я Олександра, яка свого часу працювала тренеркою з художньої гімнастики.
Коли я вперше побачив свою дружину на змаганнях, вона гімнастка, да, я почув, я один раз в житті чув голос, але він був не мені, а ззаду. Такий бас, який сказав: «Это твоя жена». Я озирнувся, одні жінки були, це перші з художньої гімнастики, сказав, да.
У квітні 1969 року пара офіційно зареєструвала шлюб, а вже в грудні того ж року в них народився єдиний син Євген. Цього року подружжя відзначило 56 років з дня їхнього весілля.
Те, що дано від Бога, треба берегти. І слава Богу.
У Юрія Рибчинського четверо онуків, двоє з них мешкають у Києві, а ще двоє за кордоном. Під час повномасштабної війни поет уперше став прадідусем.
Да, під час війни народився в серпні місяці Левко, от малий, вже 8 зубів. Коли у нього вийшло 3 зуби, я сказав, от нарешті він українець.
Із початком російського вторгнення його син та онук приєднались до лав тероборони, ставши на захист країни.
Ви їх відмовляли? Ви
Ні, ні, ні. А чого я маю відмовляти? Навпаки, ні, ну, страшно. Страшно всім, ну так що?
Я в Києві, я не втік і жалкую тільки, що мені не 40 чи 30 років, і я не можу, сказати, записатися до лав нашої ЗСУ, Збройних наших сил, і бути на передовій. Але я хочу сказати, що я Щиро вдячний нашим військовим, що вони показали, що перша найкраща армія в світі – це наша українська армія, тому що в її лавах українці, наші сини, наші брати, і що ми всі згуртовані зараз як ніколи.
Поет відверто розповідає про буденне життя своїх нащадків. Він ділиться, чим займаються його діти та онуки, відкривши особистий бік родинної історії поза творчістю та сценою. Один вчиться, інший працює на телебаченні у Києві. Правнук також народився під час війни в Києві. Левко, вже 8 зубів. Я люблю онуків, двоє молодших в Америці, але я пишаюся, що онук, який в Америці,
Жив в Америці і на відмінно закінчив там коледж, все рівно він міг там залишитися. Він приїхав, і йому треба було поступати. Я взяв йому вчителів, які займалися з ним підготовкою. Він за 3 місяці стільки вивчив українську мову, що склав іспити філіали Аризонського університету в Києві, сказати, краще, ніж ті, які тут весь час знаходилися.
схильні до творчості, але не кожен до поетичної. Поетична творчість дісталась моєму сину Євгену, який багато пише. А у решти теж творчі професії. Старший онук Микита монтує всі передачі Комарова, а другий, який навчається, він IT-спеціаліст.
Мій улюблений твір, який я зробив багато років назад разом в співавторстві зі своєю <laughs> дружиною. Євген Рибчинський, поет і композитор, і співак. Да.
У шлюбі Юрія Рибчинського народився син Євген, який продовжив творчу династію, ставши поетом і автором пісень. Окрім творчості, він також реалізував себе в журналістиці, продюсерській діяльності та політиці.
Якщо від зради і брехні ніколи ти не падав духом, якщо російської попси не можуть слухати твої вуха, якщо встаєш, як впізнаєш патріотичні звуки гімна, а українка на твій смак найвродливіша і чарівна, як не їси російський сир і п'єш не водку, а горілку, якщо без боя здати Крим завжди вважав ти за помилку, якщо російського ТВ у тебе в ящику немає, а про братерство з москалем ніхто з твоїх дітей не знає, і любов до власної землі у тебе щира і безмежна, тоді, мій брате, можеш ти вважатись справді незалежним.
Декілька днів тому Євген Рибчинський опублікував у своєму Фейсбук допис, написавши: 22 травня моєму легендарному батькові виповнюється 80. Я бажаю йому жити і творити до 120. Бо, як співає неперевершений майстер слова, скільки б ти, зозуля, років не ковала, все одно зозуля мені буде.
Вже найбільша нагорода, якщо Господь тобі дає можливість, тим більше в моєму віці, так плідно працювати, не чекати, як у моря погоди, коли прийде там натхнення, от, то це вже колосальна нагорода більше, ніж будь-яке звання.
Після початку повномасштабної війни 24 лютого 2022 року Юрій Рибчинський тимчасово залишив Київ і переїхав до Чернівців. Там він не припиняв творчої діяльності, працював над новими проєктами та проводив зустрічі з поціновувачами своєї творчості.
Дорогі українці, дорогі співвітчизники, дорогі земляки, я народний артист України Юрій Рибчинський, Герой України, звертаюсь до вас і хочу вам сказати, що вам скажуть, що я в Амстердамі, що Київ зміняв на Москву. Не вірте, панове, я з вами за київським часом живу. Я в Києві, я не втік і жалкую тільки, що мені не 40 чи 30 років, і я не можу, сказати, записатися до лав нашої ЗСУ, Збройних наших сил, і бути на передовій. Але я хочу сказати, що я щиро вдячний нашим військовим, що вони показали, що перша найкраща армія в світі – це наша українська армія, тому що в її лавах українці, наші сини, наші брати, і що ми всі згуртовані зараз як ніколи навколо нашого президента, навколо нашого уряду, навколо нашої Верховної Ради. Ми всі, які сперечалися нещодавно між собою і шукали кожен свою правду і хотіли доказати, ми сьогодні єдині, ми нарешті стаємо не просто народом, ми стаємо нацією, незалежно від того, хто з нас єврей, українець, росіянин. Головне, що у нас є матір наша, Україна, і ми переможемо.
Зараз у своїх соцмережах Юрій Рибчинський регулярно ділиться теплими сімейними світлинами, моментами з творчих подій та архівними фото зі свого життя. Нагадаю, Юрій Рибчинський народився у Києві. Вищу освіту здобував у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Поряд із навчанням активно писав поезію, яку публікували в тогочасних періодичних виданнях. Уже у 18 років його твори з'явились на сторінках журналу «Юність» та газети «Комсомольська правда». Юрій Рибчинський є автором текстів до низки знакових українських пісень, серед яких «Кленовий вогонь»,
Дав мені кленове листя,
У долі своя весна Володимира Івасюка,
Тебе любов одна, дарована струною.
Тече вода Ігоря Поклада,
Тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей! Знов я у гори йду.
а також Хрещатик у виконанні Павла Зіброва.
Бо хрещений батько мій, то хрещатик.
Я і друзів розумів, і ворогів не вмів прощати, бо хрещений батько мій.
Юрія Рибчинського називають одним із засновників української естрадної пісні. Його творчість охоплює десятки років і сотні сцен. Поет писав пісні для багатьох відомих українських артистів, зокрема для Назарія Яремчука, Василя Зінкевича, Софії Ротару, Наталі Бучинської, Руслани Лижичко та Наталії Могилевської. Загалом у його доробку понад 2000 пісень, які стали частиною музичної історії України.
Але справа в тому, що чому я горжусь собою, що кожна восьма, дев'ята пісня ставала шлягером популярною. Оце. От.
Ютуб канал Ростислав Продакшн вітає Юрія Рибчинського з 80-річним ювілеєм. Дякуємо за неймовірні пісні, що стали голосом української душі. Бажаємо міцного здоров'я, натхнення та ще багато яскравих творчих років.
Написав вірші, що Росія буде просити у нас пробачення. Зараз я вірю, що так воно скоро і буде. Скоро буде наша перемога. А за піснями про перемогу, повірте, їх буде дуже багато. І я напишу, і Тарас Петриненко напише, і Крищенко напише. Ми всі настільки любимо Україну, що ми рік будемо співати пісні про перемогу. Я вірю в неї, і вірте ви в неї.